Всіх привіт! Вітаю на моєму каналі Влад Островський. Звичайно, як ви замітили, нова обнова. Скоро вийде новий скін на Дага, на Барлі і на генерала Гавса. Звичайно, я жду на. Звичайно, всі, напевно, ждуть на Дага. Бо я, наприклад, бо на нього тільки, ну, два скіна, а всі остальні золоті і серебряні. Це якось странно. Але дякую, що добавили такий прикольний скін. В магазині він уже є і, напевно, вже всі знають, як він буде виглядати. Отак, Корсар Даг. В новостях у мене вже завтра буде, напевно, мегаящики чи стардропи. А зараз пошліть в катку. Як бачите, що прикольний скін. Мені дуже сильно сподобався на Дага. Так, проти нас Тік, Менді і Беррі. Добре.
All right, Jabbers, let's
Диви. Опа! Так, я быстренько. Як ви бачите, нас уже зажали, але я йду вбивати Тіка.
Youth of today.
Ёшкин. Ну, конечно, мене там зажали.
Playtime's over.
Давай, Кеца. Давай, давай, давай.
Oh, feeling groggy.
Чи в мене якісь уже силачі, я не бачу. Я просто не прокачаний.
It's all gone Pete Tong.
Ех. Звичайно, бо за мене погані люди грають. Ой. Угу. Дивіться, який прикольний скін без одного так. Еля Томіко, Сту і містер Пі. Наступний раунд.
Time to hit 'em with the old 1-2. Playtime's over, kids.
Зова Kids.
Get you next round.
Я, кстати, замітив, бо що щось цей сам говорить трошки на російській. У нього є звук "ой". Хто не знав, то гром так само говорить. А, або на англійській такі може бути таке слово. Ні, ouch, ау, це буде по їхньому ouch. Ну, давай, Ріко, стащи. Давай, давай, быстріш. Хорош. І зараз. Yes. А, я поняв тактику, як я буду атакувати. Дізлайк ставлю. Мені щось не нравится. Так.
Feeling groggy. Got knocked out.
Не вбили, але я теж вбив. Yes!
Time for an argy bargy.
Ну, напевно, ми вже будемо закінчувати. Вот мій профіль. Що я люблю Гаса, він просто няшка. Так. Всім дякую за перегляд, дякую. Дякую. <clears throat> Те, що підписуєтесь, ставите лайки. Ну, <clears throat> а з вами був я, Влад Островський. Всім пока.